Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Два найбільших питання сьогодні для нашої країни – це потенційні перемовини про завершення війни. Ну, потенційні, тому що невизначений формат, невизначені механізми і так далі, і так далі. Але для нас це питання екзистенційне. І друга тема, яку президент Трамп пріоритизує, ну, в один рівень і пов'язує нерозривно з цією угодою про мир, це угода про використання або спільне інвестування, або розробку, або будь-що інше щодо українських рідкоземельних ресурсів, які мають для Сполучених Штатів велику цінність. І ви знаєте, що нещодавно міністр фінансів Скотт Бессент відвідував Київ, і Кіт Келлог відвідував Київ, і відбуваються перемовини, які надзвичайно гострі. І мені видається, що та атака безпрецедентна, яка відбувається з боку Дональда Трампа на адресу президента України Володимира Зеленського, причина її полягає саме в цій угоді по рідкоземельним ресурсам. Та? І щойно, буквально менше години тому, міністр фінансів Скотт Бессент надрукував свою колонку у впливовому виданні Financial Times. Він назвав її «Виграш для України та американських платників податків». Що там каже Бессент? Він пояснює мотивацію укладення цієї угоди, її важливість, він пояснює наслідки і робить акценти з позиції американської адміністрації. І це дуже важливо, тому що, ну, мені здається, що це вирішальний насправді момент. Бессент каже, запропоноване економічне партнерство між президентом Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським широко обговорюється, але також широко неправильно розуміється. І він каже, я вдячний за таку можливість пояснити, яку користь це партнерство принесе обом країнам. Без підтримки США позиція України сьогодні була би набагато хиткішою, каже міністр фінансів Сполучених Штатів. Американська допомога дозволила українському народові здійснити історичну і мужню оборону, підвівши нас до межі мирної угоди, яка могла би відновити стабільність в Європі. Ну і дійсно, американська допомога для нашої країни критична, важлива в багатьох вимірах – в фінансовому, в технологічному, військовому, в політичному. Для нас це життєва важлива підтримка. Бессент продовжує, багато говорилось про критичні матеріали, рідкоземельні елементи України, але саме президент Зеленський вперше запропонував економічне партнерство під час свого візиту до Трамп Тауер в вересні минулого року. Його пропозиція надати США частку в цих життєво важливих ресурсах підкреслює взаємну вигоду від співпраці між нашими країнами.
І Бессент наголошує, мирна Україна має потенціал для безпрецедентного економічного зростання, а партнерство з США допоможе забезпечити її процвітання. Ну і це дійсно так, бо понад вісімдесят років історії, якщо ми з вами візьмемо, то жодна країна в світі не робила економічного дива, про яке я вам неодноразово розповідав, без прямої або опосередкованої підтримки США. Тому що США відігравали роль світового архітектора, світового поліцейського, світового гаранта. І саме доступ до американських ринків, до американських грошей, до американських технологій і знаходження в контурі американської безпеки дозволяло країнам робити карколомні економічні трансформації. Тут і Японія, тут і Сінгапур, тут і Південна Корея, і навіть той самий Китай, який також виріс на американській політиці. Бессент наголошує, і президент Зеленський, і президент Трамп визнають цю можливість. Саме тому я приїхав до Києва під час свого першого міжнародного візиту на посаді міністра фінансів, щоб представити пропозицію, яка підтверджує нашу довгострокову прихильність до вільної та безпечної України. Тобто він каже, що обидва президенти це пріоритизують надзвичайно високо. І подумайте, якщо новопризначений міністр фінансів економіки номер один їде кудись, то це цілком знакова і невипадкова поїздка. І ця угода покликана прискорити економічне відновлення країни та розкрити її повний потенціал, наголошує Бессент. Партнерство зміцнює постійну підтримку України з боку Америки та закладає підґрунтя для потужної повоєнної відбудови. Реакція ринку вже була позитивною, каже міністр фінансів США. Українські боргові зобов'язання зросли, і це свідчить про довіру інвесторів та фінансових ринків. Ми з вами знаємо, що фінансові ринки – це теж механізм прогнозування майбутнього, да? Тому що якщо люди вірять в те, що наступить мир, Україна не програє, то, відповідно, боргові цінні папери зростають в ціні. Український народ продемонстрував надзвичайну хоробрість і стійкість. Він заслуговує на можливість скористатись свободою, за яку він так важко боровся, каже Бессент. Україна багата на природні ресурси та інші активи, які можуть сприяти її відновленню. Але для того, щоб використати цей потенціал, країні потрібні капітал, експертиза та правильні стимули, каже Бессент. А я би тут ще додав, потрібний доступ до ринків, потрібні він-він партнерства з сильними гравцями, ну, безумовно, потрібна безпека і потрібні таланти, які, як, ну, скажімо, один з найцінніших, якщо не найцінніший такий капітал, приходять якраз туди, де є оці попередні фактори, які ми зараз обговорюємо. Згідно з умовами нашого партнерства, доходи, отримані від природних ресурсів, інфраструктури та інших активів України, будуть спрямовані до спеціального фонду для довгострокової реконструкції та розвитку.
каже Бессент. США будуть мати економічні та управлінські права в цих майбутніх інвестиціях, забезпечуючи найвищі стандарти прозорості, підзвітності та корпоративного управління. Це ті фактори, які необхідні для залучення приватних інвестицій, необхідних для відновлення України. Така структура усуває ризик корупції та інсайдерських угод, каже Бессент. Під час мого перебування в Києві я зустрівся з американськими компаніями, які вже давно працюють в Україні, а також з багатьма іншими, які прагнуть зробити свій внесок в зусилля з відновлення України. Партнерство дозволить об'єднати, мобілізувати американські таланти, капітал і стандарти управління для прискорення відновлення України і водночас надіслати чіткий сигнал Росії. США віддані вільній і процвітаючій Україні в довгостроковій перспективі. Америка завжди була творчим і надійним партнером для своїх союзників, каже Бессент. Згадаймо хоча б угоду тисяча дев'ятсот сорок другого року між США і Великобританією, яка сприяла обміну есмінців на право базування в Карибському морі. Цей стратегічний крок не лише зміцнив співпрацю у воєнний час, але й заклав фундамент для значного економічного зростання, яке послідувало за ним. Підхід президента Трампа являє собою таку ж далекоглядну модель міжнародного партнерства, каже Бессент. Важливо пояснити, чим ця угода не є. США не набудуть права власності на фізичні активи України, а також не будуть обтяжувати Україну додатковим боргом. На відміну від примусових економічних стратегій, які застосовуються деякими глобальними гравцями, каже Бессент, очевидно натякаючи на Китай, це партнерство ставить на перше місце взаємне процвітання. США інвестуватимуть разом з українським народом, гарантуючи, що обидві країни отримують вигоду від цього. Польща є яскравим прикладом того, що країна може досягти, і це приклад для України. Так може бути в Україні, каже Бессент. Завдяки виваженій економічній політиці, інвестиціям в інфраструктуру та прагненню залучити іноземні інвестиції, Польща потроїла свій реальний В В П з дев'яносто другого року, а її доход на душу населення зріс більш ніж у сім разів. Україна з її стратегічним розташуванням, працьовитим населенням і багатими природними ресурсами має такий самий потенціал для трансформації. Запропоноване президентом Трампом партнерство відповідає інтересам як американського, так і українського народу. Він розуміє, що економічна безпека є основою національної безпеки, підкреслює Бессент. Успішна, стабільна Україна зміцнює обидві країни, і це партнерство закладає основу для тривалого миру. Це також є чітким сигналом для американського народу, українського народу та для російського уряду, підкреслює Бессент. Суверенітет і успіх України є життєво важливими для Сполучених Штатів, завершує він свою колонку Financial Times.
Але з тих умов, які ми з вами бачимо в інтернеті, я не знаю, наскільки цьому можна довіряти, да, мовляв, що Україна має заплатити в цьому фонді за ту допомогу, яка була надана раніше, да, тобто, ну, це виглядає справжніми кабальними умовами. Можливо, це неправда, тому що з колонки Бессента випливає, що мова йде про майбутнє, мова йде про спільний розвиток, мова йде про партнерство. Я думаю, що якщо мова йде про майбутнє, то тут багато варіантів прийнятної формули, да, тому що можна дискутувати там про баланс інтересів, баланс внесків, якісь умови, оподаткування, що завгодно і так далі. Якщо мова йде про те, що ці природні ресурси, американські інвестиції, технології, управлінський досвід будуть працювати разом, і от те, що буде створюватись разом, воно буде розподілятись за певною формулою. Але якщо мова йде про те, що Україна, яка бореться з останніх сил, має заплатити за попередньо надану підтримку і не отримати реальних гарантій безпеки і додаткового фінансування зброї і так далі, то мова йде про щось абсолютно інше. Шановні друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях вашою думкою. Перше, чи буде підписана ця угода? Тому що це насправді звучить як ультиматум Сполучених Штатів Америки Україні. Друге, якщо вона буде підписана, то чи будуть її умови взаємовигідними? Чи буде це угода між старшим і молодшим партнером, в якій виграють обидві сторони, разом заробляють, орієнтована в майбутнє, довгострокова і реалістична? Чи це буде кабальне зобов'язання, накладене на Україну під виглядом угоди? Це буде кабальна, грабіжницька, бандитська, скажімо так, угода, яку майбутні уряди України будуть просто зобов'язані оспорювати і боротись за відновлення справедливості. Як вважаєте ви? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати. Цим ви будете сприяти економічному просвітництву в Україні. І дуже дякую вам за підтримку мого каналу на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!